У Коломиї вчили робити ляльки-мотанки. Майстер-клас провели у місцевому музеї гуцульщини та покуття імені Йосифа та Кубринського. Цього місяця при музеї запрацювала студія народного мистецтва Коло ідей тут планують вчити дітей вишивати, ткати та виготовляти іграшки з тканини. На першому уроці з рукоділля Коломийська майстриня показувала, як робити ляльки-мотанки. Майстер-клас пройшла і наш журналіст Олена Козаченко. Народна лялька є прадавнім сакральним оберегом, її вже майже 5 тисяч років. Вона з'явилася тоді, коли в Україні почали вирощувати льон. Потрібно мати багато позитиву і хороший настрій, і вона вийде сама гарна. З такими емоціями радить коломийська майстриня виготовляти ляльку-мотанку, щоб іграшка мала позитивну енергетику. Для виготовлення цієї ляльки потрібно мінімум підручних матеріалів. Потрібно мати тканину. Також, от от частину скукурудзи ми використовуємо таку і тканину, нитки, ножниці, і все. Одна година клопіткої роботи і лялька-мотанка готова, каже рукодільниця Наталія Грицак. У Коломийському музеї Гуцульщина та Покуття свою діяльність розпочала студія коло ідей. Першим уроком на гуртку був майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Далі студія гуртуватиме школярів та студентів, яких цікавить мистецтво і народна творчість. У нашій студії ми навчатимемо дітей створювати різні ну, твори народного мистецтва не тільки нашого краю, але й інших регіонів. Щотижня в музеї збиратимуться охочі навчання. Навчитися вишивати, виготовляти іграшки з тканини, вироби інтер'єрного вжитку. На перший майстер-клас музейної студії прийшли учні Нижньовербіської та Раківчицької шкіл. Вчителі переконані, що такі гуртки дуже необхідні підліткам. Діти дуже відкриті і е, допитливі. і Їм цікаво те, що вже От саме ляльки-мотанки, це так, якби забути, воно відроджується зараз. І оце зараз дітям дуже цікаво, те, що відроджується. Звичайно, що це є дуже добре і дуже потрібно, тому що навчання і виховання дітей повинно ґрунтуватися на народних традиціях. Дівчатка та хлопчики із захопленням набиралися нового досвіду. Дехто з них вирішив навчитися робити ляльки-мотанки, щоб дарувати їх своїм близьким та друзям. І скоро настає свято, 8 березня, ще швечедень валентина. І якби я зробила гарну цю ляльку, я б її подарувала своїй мамі. Народні ляльки з тканини зберігають в собі особливу енергетику. Коломийські майстрині впевнені, що вони цілюще впливають на емоційний розвиток дитини. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал Раї.